Добрий день! І сьогодні до нас у гості прийшла чарівна принцеса. І навчається ця принцеса в Одеському ліцеї номер десять. А звати її Єва.
Добрий день.
А у мене ось таке гарненьке питання до Єви. А скажи, будь ласка, Євочка, а з чим же ти до нас прийшла?
Я прийшла з розповіддю про мою улюблену книжечку.
Мгм.
Зараз вам розповім. Е, ця книжечка називається е, «Дитинство славетних людей». Вона дуже цікава. Е, одна з її перших сторінок це буде, е, ви можете побачити, про кого ви будете читати.
Ось так.
Ось так е, виглядають. Тут така перша сторінка.
Мгм.
Е, зараз візьму вам на, прик... на прикладі Коко Шанель. Е, спочатку вам е, буде показуватися е, малюночок.
Так, ага. Малюночок. Так.
Так, маленької Коко Шанель або ще якоїсь людини.
Так.
Е, далі, е, що ця людина полюбляла у дитинстві, е, в що вона грала, тут е, про Коко Шанель розповідається, що вона грала на вулиці, ігри на вулиці в неї, які були.
Так. Так. Дитинство там проходило, так.
Так. Е, в неї було навчання, дуже чудове таке.
Так, вона вчилася. Ага.
Е, та її улюблені запахи. Е, далі, інші сторінки.
Так.
Е, не інші сторінки, а такі розповідається про Коко Шанель вже трішки дорослу.
Розповідається про коли вона була, да, коли вона вже була дорослою.
Ось так виглядає.
Ага, подивіться, будь ласка. Ось, бачите, які гарні малюночки.
Угу. Е, так.
Угу.
Е, тут е, буде е, розповідатися, коли вона народилася. Народилася вона е, тисяча вісімсот вісімдесят третього року.
А коли ж? тисяча вісімсот? Так.
Е, та померла е, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року.
А чим же відома Коко Шанель?
Е, Коко Шанель відома е, тим, що вона відкрила свої бутіки е, та робила дуже зручний одяг е, для жінок.
Ага. Одяг, так. Добре, дякуємо. А таке питання, Євочка, скажи, сонечко, а хто ж тобі подарував таку чарівну книжку?
Е, мені подарував мій хрещений батько.
Ага. І ти цю книжку дуже-дуже любиш?
Так, я її дуже багато перечитувала.
Ага.
Особливо про Коко Шанель.
Ясно. А от, Євочка, таке питання. Чи ти відвідуєш нашу шкільну бібліотеку?
Так, звісно.
Так. Добре. А хто з бібліотекарів тобі найбільше запам'ятався?
Е, Ірина, Ірина Володимирівна.
Ірина Володимирівна, ну і є ще у нас Анастасія Андріївна.
Так.
А так, Анастасія Андріївна.
І Анастасію і, і е, Анастасію і Ірину, ну, я теж знаю.
Так, теж знаєш. Добре. А скажи, будь ласка, от дуже часто наші бібліотекарі проводять бібліотечні уроки. Тобі вони пам'ят-, запам'яталися?
Е, так, вони мені запам'яталися, вони дуже чудові.
Дуже чудові. А що б ти хотіла порадити майбутнім першокласникам, які прийдуть сюди?
Е, По-перше, е, тут навчатися, тут дуже круто.
До нас?
Багато е, наш е, завуч Олександра Олександрівна любить е, в початковій школі е, робити якісь е, заходи або проекти.
Заходи. Ух ти!
Е, в- Наприклад, е, був е, такий е, як проект е, Європи.
Європа, так.
У кожного класу е, була своя страна.
Добре. Була своя країна. Добре.
Країна, так.
Е, Дякуємо. Тож, заходьте до нас в десятий ліцей, беріть участь у різних заходах і заходьте до наших чарівних бібліотекарів. Порадять, допоможуть. До побачення!
До побачення!